Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас 29 квітня, кінчились ніби дощі, люди вже трошки на городі, і ми працюємо. Пробую, є в мене таке чудо, разом з трактором в комплекті купував. Пробую зараз налаштувати, можливо, якщо все добре, будемо сіяти кукурудзу, хай ще трошки просохне. З цією сівалкою ніколи не стикався. Передивився відео. Зараз буду пробувати щось вставляти диски. Запустю, прокрутю, подивлюся, по скільки буде висівати. І побачимо, що воно буде. Не перемикайтеся. Так, дивіться, які проблеми бувають. Значить, тут механізм. Вертається все нормально. А отут механізм не вертався взагалі. Знімаю, чистю, мажу, щоб верталося. Так. Тут зроблено взагалі без механізму. Механізм є, тільки цепок неправильно запущений. Значить так, дві проблеми. Тут не крутиться оцей валік. Я зараз попробую достати, помастити. Там цепок, там механізм натяжний. Розбираємо далі. Так, ще одна причина: на оцій секції не провертався валік з зірочкою великою. Достав, чистю. Забитий був болотом, закисший, це я вже трошки почистив. Тобто такі причини є. Той механізм вже працює. Почистив. То не двигався взагалі. Побачу, зараз може зніму всі ці валіки, перечистю, помазаю солідолом всередині. Отут маслянки є, а з тої сторони маслянок нема. Якось так, працюємо далі. Так, дивіться, ще нюанс. Якщо забрав звідси втулочку, отака втулочка тут була, я її розбив, бо вона не злазила. Вона повинна тут бути як направляюча і просто крутитися. І крутиться вона ось із-за чого. Видно, скільки там всякої ржавчини. Ще один нюанс, може, комусь буде цікаво.